Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE». Зараз всі, хто у нас дачники, всі, хто любить свій сад, город. От зараз всі швиденько до екранів. Чому? Тому що у нас в студії сьогодні ось такі ножиці садові, акумуляторні, що дуже важливо, тому що інколи в нас буває, приїхали на дачу, є якесь там місце важкодоступне, так, наприклад, для трави. Почнемо з того, що у нас в першу чергу ось такий кущоріз, так, тобто можна підстригати, так, оздоблювати кущі, декоративні кущі. Дуже часто навіть у мене у куми є дача, і в неї туйки. І вона каже, бачиш, от якщо вчасно їх не підрізати, от навіть сніг, каже, ось на цю гілочку дуже багато снігу насипалось, і вона ось так, типу, вбік е, зафіксувалась, так, і все. І потім назад дуже важко вже, коли ти сніг почистив, а це, каже, все через те, що там вчасно не, не попідрізав кущі, так би мовити. Тому ось такий гаджет дуже класний у нас, ножиці садові, акумуляторні, що зручно, що вони працюють за вас, так? Тобто ви їх направляєте, а вони працюють за вас. Так, по-перше, тут є ось такий захист від дітей. Поки ми наблизилися, вам показую. А що це означає? Наприклад, тут у нас є кнопочка, так, ось ми натискаємо, і він працює. Ми натисли, він працює. А ось, тому що якщо я хочу просто натиснути, бачите, він не працює. Тут є ще з боковою цю кнопочку треба натискати і паралельно цю, і тоді буде працювати. От, єдине, що, наприклад, тут він стоїть, щоб дитина там, знаєте, нічого не наклацала, якщо у вас там якраз в саду гуляє, ви собі в кишеньку раз і витягнули оцей захист від дітей. Тепер, як би я не натискала, як би я повністю не натискала, він не працює, допоки ви не вставите ось цей такий запобіжник, будемо його так називати. Ось, все, я вставила, все дуже легко і просто. Є ось іще такий захист, так, зараз, щоб продемонструвати вам лезо, можливо, ось так якраз. Код товару, тому що вже пішли дзвоники, той, хто знає, про що йде мова, дзвоники вже полетіли. Код товару не забувайте називати Д Т одинадцять вісімнадцять. Ось така конструкція у нас, показую зараз, як працює. Ось така конструкція у нас крута. А для тих, хто, можливо, сьогодні вперше до нас доєднався, я хочу одразу нагадати, як знижується вартість а, у нас за рахунок ваших дзвоників, мої любі. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим, а, звісно, а, стає доступніша вартість.
Просто зараз. Просто зараз три тисячі п'ятсот гривень коштує ось така у нас сьогодні дуже паличка-виручалочка, ножиці садові, акумуляторні, а, з такою телескопічною а, ручкою, потім ще вам продемонструю, вона йде в комплекті, призначені для зрізання та обрізання тонких пагонів, кущів, декоративних кущів. А, м, також, мої любі, у нас іще є змінне лезо. Зараз теж у нас знову знижка три тисячі сто гривень. І у нас знову знижечка, мої любі. Я вітаю всіх, хто замовив за попередньою вартістю. Не хвилюйтеся, у вас все рівно буде потім замовлення за остаточною вартістю. Тому не хвилюйтеся. Я вже не вірю, що дві тисячі вісімсот так швидко. дві тисячі вісімсот і всього-навсього вісім пропозицій. Отут треба поспішити. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте прямо зараз, щоб встигнути вихопити ось саме такі ножиці садові акумуляторні. Акумуляторні, тут ось все є, зарядочка іде в комплекті. Щоб заряджати, вам достатньо ось тут. Ось так вставили, поставили на зарядочку, і він заряджається. Потім він тримає, робота його до сорока хвилин. тридцять-сорок хвилин він працює без перебою. Е, о, я тримаюсь міцно, що там, Лєрочка? У нас знову знижечка і дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за ось цей гаджет. Так, ну люди, які працюють так на газонах, о, можливо, у когось свій сад, вони точно знають, буває газонокосилкою пройдешся, і а, а, от біля бордюрчика травка то лишилася, бо газонокосилка ж туди не може а, пройти. Тому тут у нас іще є змінне лезо. Якщо це лезо у нас іде для а, підстригання кущів, а потім знову показати вам, можливо, треба, як це все легко і просто. Тут от стрілочкою все написано, так? Тому ви а, робите все дуже легко і просто. Знімаєте, ось. Потім знімаєте, бачите, тут ось цей певний захист, щоб ви не поранилися. Так, далі, зараз я собі тут все гарненько розкладу. Потім берете запасне лезо для трави, саме те, що я вам казала, для трави, бо я хочу якраз і вам показати, і собі ж якось бачити, щоб його а, вдягнути. Так, знімаємо тепер ось цей захист, це саме для трави у нас насадочка йде. Зараз, мої любі, все зробимо в найкращому вигляді. Ось така насадочка йде для ем, підрізання трави, саме в таких е, важкодоступних діляночках. Так, буває ем, навколо країв, таких невеликих ділянок у дворі, так, м, біля бордюрчика. Ну, а, взагалі, м, ось це дуже зручно. А, у нас навіть є відео, Лєрочка.
Слухай, то давай покажемо, що ж я тут розпинаюся. О, оце воно! Оце те, що треба. Дивіться, як зручно. Дуже зручно. Тобто ви можете а, просто зрізати якусь травичку, так, м, якийсь бур'ян там у вас. Дуже часто буває під забором якийсь бур'ян. Та навіть буває десь їдемо там, навіть поїхати за могилками прибратися, так? І буває, це приїхав собі раз-раз, таки взяв з собою на півгодини ці ножиці, там все прибрав той бур'ян, все, що позаростало, тому це дуже зручно. Так, ну і звісно, тут все так само дуже просто. Ось є кнопочка, великим пальчиком ви натискаєте сюди і потім ось так сюди. Ось так він працює. Я затихаю, мене, мабуть, і не чути. Ось так, ось так дуже гучно у нас сьогодні в студії він працює. Але якщо, наприклад, вам е, важко нахилятися, так, або навколішки присісти, ну, буває там з віком, ми всі знаємо, як там наша матуся, бабуся, от, дуже полюбляють сад свій, город, і вони там люблять, ну, вони люблять це там порпатися. Але з віком їм стає важче, вони беруть з собою то якусь табуреточку, щоб сісти. Але тут все продумано, ось така телескопічна іде... Ой, <laughs> чуть не знесла цією телескопічною конструкцією свій шар над головою. Німб, німб чуть свій не збила. Дивіться, яка телескопічна конструкція є саме для тих, хто ну, все ж таки хоче собі зовсім полегшити життя і займатися садом дуже легко і просто. Чому? Тому що коли у вас є така конструкція, ви не нахиляючись, зараз я вам теж продемонструю, вдягну сюди, а можливо навіть з цією насадочкою, так чи іншу взяти. Ні, хай буде вже ця насадочка, залишимо. Зараз я вам продемонструю, можливо, вже краще буде вийти туди. Зараз ми подивимося. Зараз я вам продемонструю, як воно тут легко надягається. І, мабуть, я вийду туди. А, давай ми поки тут ще. Я ж покажу, у нас же ж є гарантійний талон а, від виробника. Ось є гарантійний талон, рік. Ой, дивися, прямо як з рук хто <laughs> висмикнув. Ось такий гарантійний талон, рік дається гарантії. Тому, мої любі, і ще, якщо ви зараз вагалися, це вже така остання крапля, що можна не вагатися, тому що, ну, гарантія – це ви вже захищені, як то кажуть, по всім фронтам. Потім інструкція є теж, додається, коробочка, таке пакування, інструкція. Ну і тепер до найцікавішого. Я переходжу в студію сюди до вас. І зараз я хочу саме так продемонструвати цю телескопічну трубочку.
А, у нас відео є! Круто! Хоч побачимо, як це дійсно не на словах, а як це... От бачите, телескопічна трубочка, її можна під свій зріст відрегулювати. Ось ви відрегулювали під свій зріст і закрутили, так, зафіксували цю телескопічну трубку, потім направляєте куди потрібно, натискаєте, ось я вже так розумію, натис на кнопочку, і все, і поїхали, і працюємо. Слухай, ну це просто зараз, е, як кажуть, що всі винаходи е, знаходять саме от ліниві люди, от правда. Ну, це ж шик, блиск, краса. Подивись, а, Лєр, ось воно їздить собі, і ти за ним ідеш. Я от зараз виставила під свій зріст, я можу їздити і косити травку, так би мовити, так, в важкодоступних там місцях, десь бур'ян. Ось він їде сам. <laughs> Ти за ним ідеш собі, можна по телефону ще розмовляти <laughs> паралельно, як ми, жінки, можемо тут по телефону, тут травку косимо. Дуже зручно. Так. А код товару Д Т одинадцять вісімнадцять, мої любі, не забувайте називати код товару. І що зручно, тут так само вверху, можливо, давай ось тут а, продемонструємо, вверху ось так само є кнопочка, так, і таким чином ось він працює. Давай по- покажемо ще. Ось тут іще світиться він, видно чи ні? Бачиш, зеленим світиться заряд. Що заряду ще у нас егеге як багато. Ось так все дуже зручно і легко. Так, гучно у нас в студії сьогодні, так? Ну все, нам час рухатися далі, мої любі. Тому а, обов'язково, коли телефонуєте, називаєте код товару Д Т одинадцять вісімнадцять. Доставочку сплачуємо ми за вас. Це вже економія гривень двісті, це я вам сто відсотків одразу можу сказати, тим паче, що доволі об'ємний товар. Ну і, звісно, якщо ви берете дві пропозиції, іде ще знижечка в сто гривень. Ось така сьогодні у нас конструкція, так, ножиці, кусторіз, саме на акумуляторах, що дуже зручно, з такою подовженою, так, і ще телескопічною трубкою, ручкою. Ой, ну нам вже час рухатися далі, тому а, маємо вже готувати для вас наступну пропозицію, мої любі. Все, залишайтеся з нами, а я вже за мить знову з вами в цій студії.